чотириста п'ятдесят мільярдів гривень не мали жодного результату. Напередодні у Верховній Раді була можливість частково виправити цю ситуацію, безпосередньо спрямувати для Збройних сил України до п'ятдесяти відсотків коштів від рентної плати за видобуток корисних копалин в рамках реалізації угоди між Україною та Штатами, але цього не сталося. Давайте поговоримо далі. Чому саме так йде цей процес? Народна депутатка України від фракції Європейської солідарності, членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової, митної політики Ніна Южаніна з'являється на живому зв'язкові зі студії. Ніна Петрівна, доброго ранку і спасибі, що знаходите час для бесіди.
Доброго ранку.
А от, ну, розтлумачте, будь ласка, я читаю ваш телеграм-канал Ніна Южаніна, та і ось цю новину, одну з інших, ви акцентуєте на цьому увагу. Я, як, як так? Ну, в чому логіка і де перечіпа?
Ви знаєте, мені здається, що влада рухається, знаєте, по такому найлегшому шляху, коли от там рахують і рахують, на один трильйон помилилися за два роки при плануванні бюджету і на минулий рік, і на цей рік. І е, намагаються зараз говорити, що ну війна, не знаємо, що робити. От прийдемо до вас там в вересні місяці, чи можливо вже навіть і в травні місяці, з проханням збільшити видатки на е, сектор безпеки і оборони на чотириста мільярдів. А про інше вони не хочуть поговорити. Про те, де взяти ці чотириста мільярдів, як зробити так, щоб зараз мінімум шукати, де позичити, бо це все віддавати прийдеться, і максимум скористатися можливостями, які є на сьогоднішній день.
Угу.
Тому, звісно, зараз дуже важливий кожен документ, кожен проект закону, який розглядається в бюджетному комітеті. Адже це основна робота членів бюджетного комітету – спрямовувати всі зусилля зараз, щоб знайти можливості покрити цей дефіцит. Нам по-любому треба знайти, якщо грошей не вистачає справді. Це вже друге питання, чому їх не вистачає і де ділися ті, які виділялися, чи е, встановлений достатній контроль, щоб їх там не розкрадали. Але наразі, якщо влада говорить, що нам не вистачає, давайте шукати ці ресурси. І от засідання бюджетного комітету, який розглядає вже до другого читання, тобто вже на наступному тижні відразу цей проект буде проголосований і пов'язаний він із ратифікованою угодою про створення Американсько-українського інвестиційного фонду відновлення. Ми всі ж пам'ятаємо, що п'ятдесят відсотків всіх надходжень від ліцензій, від ліцензійних зборів і від рентних платежів по корисним копалинам, які на які будуть видані нові ліцензії, тобто новим корисним копалинам, будуть спрямовуватися в цей фонд. Справді, дуже логічно було б п'ятдесят відсотків, тобто другу половину, спрямувати виключно на Збройні сили. Мені здається, це би не дало можливості залізти в цей карман для того, щоб відщипнути на телемарафон, вкрасти на дорогах, вкрасти на фортифікаційних спорудах і таке інше. Тобто, будь ласка, покажіть суспільству, що ми справді всі ресурси, і якщо ця угода е, може принести економічні доходи країні, то давайте скажемо, що це доходи, які підуть, і ми спрямуємо виключно на Збройні сили. Ми говорили знову про військовий П Д Ф О. Мені здається, що серед тих поправок, які ми подавали, які можна вже було би проголосувати на наступному тижні, жодної немає такої, якій можна відмовити. Ні. Члени профільного комітету, слуги народу, не отримавши команду з Банкової, просто не хочуть ні чути, ні реагувати. Ну як можна з цим далі продовжувати миритися? Я от не розумію. Мені здається, що незасудження народних депутатів, тобто нас, не, не намагання провести, довести їм, що це треба проводити в документах терміново, бо це фінансування, від якого залежить безпека уже нас тут, от всередині навіть країни. Я не говорю вже про ті реальний стан речей зараз на фронті. Але ні, ви уявляєте, вчора знову відмовляють в спрямуванні коштів на Збройні сили і знову залишають в такій редакції, як, як був цей проект закону в першому читанні.
Угу.
Ні про що. От не використовувати цей момент, не відповідати абсолютно адекватно на виклики, які є на сьогодні, це означає нічого не робити.
Так, за три крапа одну я спеціально роблю паузу, або аби відфіксувати та, от можливість подумати і над цим. Ніна Петрівна, у нас там кілька хвилин залишається з вами в рамках сьогоднішньої бесіди. Я хочу ще поговорити і звернути увагу на е, те питання, яке і ви підіймаєте серед інших, та навколо е, суми невідшкодованого податку на додану вартість станом на перше травня цього року платникам е, податку, ну, себто бізнесу, та, і е, в основному ви от наголошуєте, що це експортно орієнтований бізнес. Чому це важливо? І от про реєстр, та, до якого є перечіпнутий доступ, я правильно розумію, щоб подивитися про стан справ. От якщо можна, про важливість цього саме питання для українського бізнесу, ну і для громадян, ясне діло.
Тут, знаєте, ваше питання не таке просте, тому що сума невідшкодованого П Д В значна, трошки більше тридцяти мільярдів, і цю суму підтвердив голова податкової служби, але він пояснив, чому саме ця сума є невідшкодованою на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Да, тридцять з половиною майже. Угу.
Але суспільство більше схвильоване тим, що відсутність, відсутній контроль за тим, а як же відшкодовується П Д В? А кому було відшкодовано? Чому така сума не відшкодована? І ця дискусія має точно відбуватися виключно на площадці комітету для того, щоб ми розібралися, що, дивіться, реєстр щодо відшкодування П Д В доступний на сайті Міністерства фінансів. Але там він реалізований так, щоб цього контролю не можна було зробити. Щоб платник не побачив, а який він в черзі, чи відшкодування, яке йому затримується, ну, можливо, означає, що на цей час не було грошей в казначействі. Але чи порядок притримується податкова служба, чи в порядку черги відшкодовується П Д В, що з ним робиться, з цим відшкодуванням? Оце все на сьогоднішній день закрите для платників, і така, знаєте, от кожен орган намагається реалізувати е, норми закону так, щоб більше закрити інформацію, а не відкрити її, щоб вона не була прозорою, щоб навпаки оці зараз хвилювання, які накрили країну, просто продовжувалися. Ми справді маємо розібратися на найближчому засіданні комітету. Я буду пропонувати це голові комітету зробити, тому що ми маємо розуміти зараз при таких складнощах для наших експортерів, для е, при скасуванні е, безвізу митного до європейських країн, що очікує експортерів і як їм далі планувати.
Угу.
Ми маємо на це реагувати і дати можливість людям розуміти, як вони будуть виживати в наступному періоді.
Ніна Петрівна, ви із колегами будете на цьому тижні працювати, і в тому числі і над цим питанням, але є багато інших. І я буду дуже радий, якщо ви знайдете час і можливість при підсумках тижня робочого на прямому, прикладом у суботу, прийти до нас у живий етер і обговорити широко весь контекст подій, бо їх дуже багато. Знову ж таки, якщо ви нам зробите таку ласку, буду знову ж таки дуже вам вдячний, бо бачите, формат ввімкнення, він у нас обмежений етерною дисципліною. Не все ми можемо говорити, але багато з чого про те, що не говорили у телеграм-каналі Ніни Южаніна, товариство, будь ласка, заходьте, долучайтеся і будьте в курсі. Ніна Петрівна, спасибі вам велике. Спасибі велике за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі.